Можу ще запропонувати вам херсонську.
Галина, працівниця піцерії, розповідає, відкрилися день тому, до відкриття готувалися приблизно два тижні. Готувати та продавати піцу вирішили, щоб допомагати українським військовим.
Ми плануємо більшу частину доходу, яку будемо отримувати, допомагати хлопцям на придбання там тепловізорів або необхідних речей, які їм зараз потрібні в першу чергу.
Поки що, розповідає Галина, асортимент закладу невеликий, всього п'ять піц.
У нас дві піци, які більш заказуються, м'ясна, там куриця, свинина, гриби, помідори і дуже велика кількість сира. І херсонська по-домашньому, це чотири види копченостей, два види сира і ізюминка, огірок соляний.
Артем працює в піцерії кухарем, каже, деякі рецепти запозичили, деякі вигадали самі, щоб додати до відомої страви особливий херсонський колорит.
Время на приготовление одной пиццы идет десять минут. Сколько можно сделать за день, в зависимости от заказа.
Піцерія працює тільки другий день, але вже робила доставки, говорить Галина. Возити піцу будуть і у райони, які обстрілюють найбільше.
Зараз дуже тяжко, ну, придбати продукти, і не так, ну, ще багато людей залишилося в Херсоні, які можуть собі це дозволити. Ну, ми е, вирішили спробувати, щоб підтримати наших хлопців. Потихесенько, ну, думаю, в нас все вийде.
Піцерія працює тільки другий день, але вже робила доставки, говорить Галина. Возити піцу будуть і у райони, які обстрілюють найбільше.
У нас доставка вже була на Шумінський жилпосілок і по центру. Також чуть більше замовлень було по нашому району. А на випадок острова і Антоновки ми думаємо, ну, якщо будуть замовлення перві, я думаю, ми також їм будемо доставляти.
Працювати під час постійних обстрілів, звісно, страшно, говорить Галина, але своєю працею хочуть зробити бодай якийсь внесок у наближення перемоги. Олена Сомська, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.